Як впливає на результат бажання, сила наміру і фокусування? Розкажу вам на прикладі зі свого особистого життя. Цій історії понад двадцять років. Я дуже люблю їздити за кермом автомобіля, і от коли мені було двадцять з маленьким хвостиком років, я от, не маючи власного автомобіля на той час, єдиною можливістю їздити за кермом для мене це було от влаштуватися десь на роботу водієм. Це була моя мрія. І от по великому блату мене взяли в автопарк однієї з медичних установ. В ті часи навіть водієм без зв'язків не можна було влаштуватись на роботу. Враховуючи всі обставини, що я нібито не просто з вулиці прийшов, а по дзвінку високого керівництва, я сподівався на те, що мені відразу ж дадуть автомобіль, і я з першого дня почну їздити. Але от в дійсності все пішло трошки не за моїм сценарієм. Творець любить пожартувати і постійно підкидає нам певні сюрпризи і випробування. Я прийшов в кабінет начальника автопарку, ми познайомились і пішли разом у бокс, де мене чекала моя довгоочікувана мрія. Ми заходимо в бокс, і там стоїть оця от красуня. Як бачите, стоїть сам кузов без нічого. І начальник мені говорить: от складеш докупи і будеш працювати. Звичайно, це було не те, що я очікував побачити, да, в той день. В очах начальника я помітив таку іронічну посмішку. Але я йому сказав: добре, я поставлю її на колеса, вона буде їздити. Звичайно, що в той момент він не повірив моїм словам, не вірили, в принципі, й колеги автопарку, що мені, от двадцятирічному хлопцю, під силу таке зробити. Тим більше, трохи згодом я дізнався про те, що в такому стані це авто знаходиться вже більше ніж півроку, і до мене вже троє людей безуспішно намагалися реанімувати цей автомобіль. Ніхто з працівників автопарку не очікував, що цей довгострой будь-коли зможе повернутися в стрій. От протягом п'яти тижнів я ремонтував це авто. Я не здавався, тому що я чітко знав, що в кінці буде моя мрія, і я досить близький від неї. Звичайно, що ставлення колег в автопарку до мене суттєво змінилось після того, як вони побачили, що машина сама виїхала із боксу. В своєму житті, насправді, нам досить часто приходиться зустрічатися з багатьма труднощами. І ми завжди робимо вибір, або вони нас ламають, або ми їх долаємо. Отже, як бачите, спочатку з'явилася ідея, потім бажання, яке постійно підкріплювалося силою наміру, фокусом уваги і впевненістю в собі, яку не вдалося, в принципі, нікому зламати. І от в дійсності ваші можливості, вони безмежні. Просто вірте в себе, в свої можливості.
От якщо вам потрібна допомога, реєструйтесь до мене на тримісячну програму «Створи себе заново», в якій я допоможу вам знайти себе, створити свій онлайн-продукт, подолати всі свої бар'єри, труднощі і прийти до бажаного результату. Для реєстрації залиште заявку на сайті або ж пишіть мені в дірект. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал.